Цей трек має бути просто найогиднішим треком в світі.
Чорні, як волосся на твоїх подмишках.
Образа почуттів віруючих. Клас.
Це м'ясо. Чарку, чарку.
Чувак! Можливо, ви мали на увазі пісня «Хуй в жопу». Доведеться оцю частину видалити нахер. Що вам відомо про усну народну творчість? Я не про казочки зараз кажу, а про афоризми, такі як «Бійся, пахне піся». Багато хто чув цю фразочку, але якось я почув продовження, якщо добре її мить. І вже я, в свою чергу, колись вирішив продовжити цю фразу далі. А якщо не мити пісю, піся може захворіть. Отже, якщо ви почуєте десь це продовження, то знайте, його придумав я. Патентую прямо зараз. Так і народжується фольклор. Хтось придумав, народ підхопив і пішло-поїхало. А я продовжую рубрику «Хуйові пісні» і буду писати пісню про пісю. А в принципі, давайте її так і назвемо. Тільки спочатку треба перевірити, чи нема такої назви. Є пісня про пісню Тараса Петриненка. Я про цю пісню нічого не знав до цього моменту, ніяких відсилок тут не буде. Можливо, ви мали на увазі пісня «Хуй в жопу». Ахуєнно. По досвіду я вже побачив, що вам подобаються такі дебільні вступи, тому буде...
Піся, пахне піся, якщо добре її мить, а якщо не мити пісю.
Піся може захворіть. Я написав отакий от дуже простий, дуже дебільний основний чи вступний риф, я ще не визначився. На-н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 а. Такий от вайб Америки двохтисячних. Щось в цьому є. Завжди якусь ностальгію викликає. Щось мені так впадло цього разу мікрофон туди ставить, блін, а це переставлять туди-сюди. Так заспіваю, пофіг. У мене і без того приміщення нормально заглушене.
Ти не миєшся ніколи, і твоє інакше пахне життя.
Я передумав, я поки поставлю його все-таки сюди, ну мені незручно катастрофічно.
Ти не чуєш ті розмови про те, що запах краще навіть у сміття.
Бздить пізда,
І люди розбігаються, вони з таким не граються, не треба воно їм, мзить пізда.
неначе дохла черепаха.
Це різкий страшенний запах, я таке не їм.
Народ, ви в коментарях в тіктоці постійно порівнюєте мене з Дзідзьо там чи з ха зе ве. Нафіга ви це робите? Я ж не вони. От чому не можна порівняти там з Бетховеном, з Моцартом, з Шубертом? Шубертом. Я просто взяв, скачав ноти Шуберта і зараз буду записувати гітару сюди.
Блін, ну це тупо несправедливо. Для вас пройшла секунда, для мене три дні. Запостив я оцей шматочок, що зробив, і його знесли нахер. Образа почуттів віруючих. Клас, супер. З якого хріна питається? То що я використав Аве Марія? Ну на секундочку, це навіть не зовсім молитва в оригіналі. Це відома композиція Шуберта, яка називається «Третя пісня Елен». Вона написана на поему Вальтера Скотта «Діва озера». А вже потім, та, по-моєму, через років сто чи двісті, можу помилятись, але дуже згодом, католики взяли і поклали на неї текст молитви. Про що взагалі? Ніхріна не можна робити в цих соцмережах, блін. Доведеться оцю частину видалити нахер. Не, ну ладно. В принципі, так-то я себе завжди позиціонував як людина, яка пише щось тільки самостійно. Тому, може, це мене так просто доля покарала, що я використав щось чуже. Хоч воно і є суспільним надбанням. Ну, доведеться щось інше писати, будемо це робити. І я більше скажу, я надіслав цей фрагмент моїм друзям. Всі поголовно сказали, що це повний крінж. І от саме неприкольне в тому, що я не знаю, це добре чи погано, залетить воно чи ні. Ніхто ніколи не знає, як набере пісня. Та зупинятися, перероблювати — це не мій шлях. Я то, звісно, трошки перероблю, але не з нуля. Тобто я додам ще один куплет і трошки зміню посил пісні. Тобто тепер це буде не пісня про пісю, а пісня про бодіпозитив. Всі ми знаємо, що цей рух всіх давно остогид. Просто уявіть собі оцей от образ жирної, смердючої жінки, у якої дуже багато волосся на ногах і смердить пізда. Ну кому взагалі таке може подобатись? Тільки якимось ізвращугам або таким самим бодіпозитивницям. Блін, я уявив дещо дуже погано з такими двома дівчатами. Коротше кажучи, цей трек має бути просто найогиднішим треком в світі, але при цьому дуже веселим. Бо коли хтось каже про якусь огиду, то і зазвичай музика така сама огидна. Ну, в плані, може і не огидна, але якась жорстка, це якийсь метал лютий, або прям дуже андеграундна панкуха. Чи там репчик якийсь. Оцей мінус я залишаю. Буду його добивати, бо мінус мені капець як подобається. Ну а щоб написання тексту було простішим, треба що зробити? Правильно зробити опис персонажа. Те, що це у нас боді... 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 боді...
У вікни, у вік, у вікн, у вік.
бодіпозитивниця, це і так <laughs> зрозуміло. Що в неї особливого треба вирішити? То, що вона воняє, понятно. Надо, щоб у неї якесь захоплення було, чи там якийсь daily challenge. І в цьому мені допоможе мій друг, який тільки що прийшов, це ем сі Кейзер.
Да, це я, і я тільки що неправильно нацепив шапку, але все нормально, зі мною зараз Ваньок.
Здорово.
Підписуйтесь на Ванька. Він ну, талановитий хлопець. Серйозно.
<laughs> І на Кейзера підписуйтесь. У тебе де, де підписатись на тебе можна?
Та можна в Ютубі.
Посилання буде отут от. Дивись, я, значить, пишу пісню про бодіпозитивницю.
Давай. Поїхав.
Треба написати е, другий куплет. Я хочу побудувати їй е, психотип. Ну, типа, ну, ні, це банально, це не то.
П'яна стерва.
Е, треба, коротше, щоб у неї було там, ну, описати її аватар, портрет, якісь хобі, е, там, чим вона займається, чим вона живе, щоб ми розуміли цього персонажа.
Угу. Є у Вікенда така строчка "Begging on knees to be popular".
Цікава ідея, а ну, давай розвивати її.
Козу можу зробити.
<laughs> Козу вже була На Томі Таракані. <laughs> Вже то не, не так цікаво.
Да, ще буде. Зараз я дивлюсь на очі твої чорні, чорні, як волосся на твоїх подмишках. Muchas gracias, afición.
Так.
Може вставити строчку з Роналду. Це буде дуже круто.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Та нахуя, ні.
Powerful. Ну ладно, це дохла черепаха. Це дивує. Так, зараз ем, бачу твоє волосся.
Бачу я твоє волосся, як під пахвами чорне воно.
Але на підмишках жал... Тара-та-та ося. На-на-на а-о. О-о.
Бачу чорне я волосся, що під пахвами росте до...
Що під пахвами росло?
до локтя.
<laughs> Що під пахвами росте до локтя. Ахуєнно, от.
До пупка. Це вже борода, блядь.
Це вже да. Блядь, борода, кстати, в принципі, це асонанс буде, можна пририфмувати асон... через асонанс слова борода. Поміж ніг в тебе росте борода.
Якщо хочеш добре, как, не забудь про дуфалак. Так що ти.
Поки я дописую ліричну частину, Кейзер робить репову частину. Ми вирішили її додати.
Сука, стала на коліно, щоб отримати лайки. О! Чихуахуа, не лабрадор. На-на-на-на-на. Сука, стала на коліна, щоб отримати лайки. Кидають бабки, то на що вона тратити. Купила собі нові тапки. На компі у неї нові танки. Новий айфон, собака чихуахуа.
А? Собака чихуахуа лабрадор. Прям зроби з цього грув.
Новий айфон, собака чихуахуа, не лабрадор. Воші під пахвами в неї цілий батальйон. Купила нову каструлю, варить там бульйон, там бульйон, там бульйон.
Дай послухаємо цю тічу.
Фу, бля, чувак, я заїбався, бахни приспів, все, поїхали.
Бздить пізда, неначе дохла черепаха. Це різкий страшенний запах, я таке не їм.
Це м'ясо, блядь. Чарти, чарти, чарти.
Чувак, чувак. Ну це...
Можна альбом рок написати, блядь, за тиждень, я кажу, це дуже легко.
Хуй, хуй, чувак.
Мене завіти хуй!
Вообще ні. Ні, ну якщо у тебе готові самі пісні, тобто композиції, взагалі весь мінус, весь текст у тебе готовий, тобі треба просто записати, то звісно ж, конечно, конечно, можна.
На фристайлі бахну, на фристайлі бахну, багато хто мене недооцінює. У мене всі мої треки — це фристайл, це за п'ять хвилин.
Жирні ляхи йдуть в кав'ярню, щоб поїсти з куркою пиріжка.
Угу.
Е, щось доказувати їй марно, риму треба.
З'їла весь бюджет Зімбабве. Да.
Жирні ляхи йдуть в кав'ярню, щоб поїсти з куркою пиріжка, щось доказувати їй марно. З'їла весь бюджет Зімбабве вона.
Блять, яке ж це говно. Це тупо найгірше, що я колись в житті взагалі робив. Це огидна хуйня з огидним текстом, з огидним свідосом. Але я це дропну. Я єбанусь, якщо це хтось реально буде слухати. Ну це повна залупа, це говно, пацани, ну алло. А такого, до речі, на музичному ринку дофіга. Ні, ну серйозно, ну гірше тупо нікуди. На всіх стримінгових сервісах це лайно буде. Вибачте мене, будь ласка. Я знаю, що так робити не можна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім bye-bye.
Неначе дохла черепаха, це різкий страшенний запах, я таке не їм, бачу чорне я волосся, що під пахвами росте до пупа, так у світі повелося. Поміж ніг висить сальна борода.